Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже 12 листопада і вже почали ми використовувати такий осінній продукт, як кабак, тиква, гарбуз, ну, як завгодно можна назвати. Використовуємо ми цей овоч на протязі всього осіннього, зимнього і весняного сезону. Завжди ми звикли використовувати кабак або в духовці запікати, або робимо кабакову кашу, або в солодкому вигляді його запікаємо. А сьогодні я хочу вам запропонувати зробити цукати. За минулий рік в мене є аж 3 рецепти, як я робила ці цукати. Один рецепт, коли я робила в духовці, інший рецепт в сушарці і ще один рецепт, який я робила просто при кімнатній температурі. Заздалегідь підготовка кабака до сушки в мене в кожному рецепті по-різному. І сьогодні я вам також хочу запропонувати приготувати цей кабак. Чому хочу запропонувати вам ще один рецепт? Він буде дуже-дуже ароматний, пряний. Кабак з пряним смаком, тому що хочу додати секретний інгредієнт, так можна сказати. Я вам його вже не в одному відео показувала, розказувала і дуже хвалила його. Це приправа, яку я готую для штолена, в минулому році готувала. Зараз її склад я вам напишу і під відео також напишу, з чого вона складається. Ну, в штолені це взагалі дуже і дуже смачний аромат. Завжди вона в мене ось в такій великій баночці, тому що я її використовую для кави кожен день, коли варю собі каву і використовую цю приправу. Вона дуже ароматна, дуже смачна. І також я зараз хочу додати її до кабака. Також додавала її до джемів, показувала вам, як роблю джем без кісточок з ожини. Ну і в будь-який інший джем також можна її додати, цю приправу. Ну і починаємо з кабака. Кабака вже ж намагаємось взяти ось такий десертний або гітарний такий буває. Ну, я думаю, що ми, городники і садоводи, завжди в себе вирощуємо кабаки. А вже ж намагатися взяти кабак, чим солодше він буде на самому початку, тим смачніше потім будуть наші цукати. Очищуємо, знімаємо шкірочку і прибираємо зернятка. Шкірочку хочу спробувати зняти овочечисткою сьогодні. Не знаю, наскільки в мене вийде, тому що шкірка у кабака така досить товста і Мабуть, буде дуже важко знімати. Так, я взяла ось такий кабак, і в мене він важить 4,5 кг до того, як я його почищу. Зараз почищу і зважу, скажу, яка буде вага чистого продукту. До речі, поки займаюсь кабаком, хочу вам сказати, подивіться, 12 листопада, яка погода на вулиці. В нас сьогодні настільки тепло, дуже-дуже тепло. Навіть не віриться, що це вже середина листопада. Трішечки є вітерець, але він також досить теплий і сонячно, настільки гарно. Очищеного кабака в мене вийшло 2 кг 900 грамів. І тепер буду його різати на скибочки. Ну, по розміру вони такі, які в нас є великі скибочки, а по товщині вони повинні бути десь 7-8 мм. Ну, можна сантиметр. Тоньше не робіть. А вже ж вони при товщині 7-8 см будуть сохнути трішечки довше, але якщо ви зробите зовсім тоненькими, вони не будуть тримати ні форму свою і не наберуть так гарно смаку. Ось такі. Вони досить сильно усихають, тому не потрібно робити їх зовсім дрібними. Ось такого розміру. І ось такі завтовшки вони повинні бути. А вже ж ви можете нарізати цукати кубиками або смужечками, тільки потрібно слідкувати за товщиною цих цукатів, для того, щоб вони були більш смачні. Я робила і кубиками, цукати я нарізала і тепер буду додавати цукор. Цукор я додаю з розрахунку 300 грамів на кілограм підготовленого порізаного гарбуза. Робила і по пів кіло на кілограм гарбуза, але це досить багато. Я вважаю, що це не потрібно. Гарбуз і так дуже смачний виходить. Ну, тут в мене 2 900, але будемо рахувати 3 кілограми, тобто потрібно мені Ну, в мене просто глаз алмаз.
900 грамів цукру.
І я буду просто цукати засипати цукром. Можна зробити сироп, але робила і так, і так, різниці ніякої не бачу, тому просто засиплю цукром і залишу, щоб цукати, точніше, поки що це тільки дольки гарбуза, пустили гарно сок. Ще також додаю по 100 грамів води на кілограм цукру, тобто сюди я додам 300 грамів води. Воду додаю звичайну, не підігріту, не кип'ячену. Просто ось так заливаю і все.
І тепер ми будемо разом з вами додавати смак і аромат гарбуза. Багато хто не полюбляє саме аромат гарбуза, тому ми зробимо так, щоб навіть той, хто його не любить, навіть не зрозумів, що це гарбуз. Тільки по кольору можна зрозуміти, що цукати зроблені з гарбуза. В мене сестра, наприклад, вона взагалі не любить запах гарбуза, але його дуже важко розпізнати, коли додаємо якісь аромати перед тим, як його сушити. І я візьму ось цієї приправи чайну ложечку. Я вам дуже рекомендую приготувати цю приправу. Зробіть в маленькій баночці, зробіть буквально там по одній чайній ложечці і використовуйте її або в каву, або в будь-яку випічку. Дуже смачне печиво получається з цією приправою, дуже ароматні получаються пряники. Мабуть, я ще додам пів ложечки, ось так, тому що мені вона дуже подобається. До речі, неймовірно смачний в минулому році получився штолен. Якщо ви хочете, щоб я приготувала в цьому році також, показала вам цей рецепт і освіжила його, так скажемо. Ви мені пишіть, якщо вам це цікаво. На початку грудня я таке відео зроблю, тому що його потрібно готувати заздалегідь, десь за 2-3 тижні до Нового року і Різдва. Він гарно повинен постояти. Пишіть в коментарях. І взагалі я вважаю, ось вже пішов аромат. Ну, це такий неймовірний аромат, знаєте, коли вже хочеться новорічних і різдвяних свят, і ось з'являється цей аромат, аромат цитрусу. Зараз ми також додамо з вами сік і всю шкірочку лимона, просто туди покладу. І ось коли я чую аромат цієї приправи, мені здається, що вже зовсім близько новорічні і різдвяні свята. Мабуть, вже потрібно заносити до будинку ялиночку, подивишся у віконце, а там сніжок, і вже, мабуть, і чутно звук різдвяних дзвоників. Ось так. Вичавлюю сік з одного лимону, можна додати, а вже ж апельсин. Кладу сюди також цедру, ну це навіть не цедра, а повністю вся шкірочка. І виливаю сюди сік. Вже дуже-дуже аромат такий насичений, гарний і святковий. Гарно перемішую і залишаю на кілька годин для того, щоб гарбузик дав гарно сік.
Потім ставимо на вогонь і починаємо прогрівати наші цукати. Не потрібно кип'ятити навіть такий жорсткий і щільний продукт, як гарбуз. Ніколи ніякі свої цукати не кип'ячу, тільки довожу до кипіння. Навіть менше, десь температура повинна бути 50-60 градусів. Тобто або просто скуштуйте ложечкою, щоб вона була дуже гаряча рідина, або занурте пальчик і неможливо його втримати. Це вже достатньо по температурі для того, щоб почався такий процес приготування. Ставимо на вогонь, прогріли перший раз, залишаємо, щоб повністю гарбузик вистиг. Ставимо, прогріваємо другий раз. Скільки разів потрібно прогрівати, ви будете вирішувати самі, в залежності від того, наскільки щільний у вас гарбуз. Тобто він потрібен бути майже повністю приготований. Ви куштуєте його, і він такий трішечки жорсткуватий, але вже не сирий. Уважно слідкуйте за тим, щоб цукати залишились ціленькими і зберігали гарно свою форму, тому що потім ми їх ще будемо сушити, і щоб це не була каша або пюре, щоб це були саме цукати. Тобто 2-3 рази, 4 навіть можна прогріти, щоб вони були дуже гарні, смачні і вже повністю готові до сушки. Прогріла я свій кабак 3 рази, цього виявилось достатньо. Ось подивіться, які повинні бути цукати. Вони такі стали досить еластичні. Зараз я підійду ближче і покажу вам. Ось подивіться, ось такі вони еластичні, але вони не ламаються, не сирі, і вже можна навіть скуштувати буквально кілька шматочків. Я вже з кавою з'їла, дуже і дуже смачно, і вже вони повністю готові. І тепер я їх відкину на сито, вони трішечки стечуть, і буду викладати на свою сушарку. Я буду сушити їх на сушарці. Сушарка в мене Беломо, є окреме відео про неї. Дуже подобається і мені, і сестрі, вже не один рік нею користуємось. Дуже непогана. Але можна висушити і в духовці, і також навіть можна висушити при кімнатній температурі. А вже ж при кімнатній температурі вони будуть трішечки довше висихати, але все одно висохнуть. Також в минулому році показувала. Якщо сушити в духовці, то трішечки відкрити дверцятка для того, щоб виходила волога. І якщо є, включіть вентилятор. Так краще і швидше будуть цукати висихати. Так, сироп, який в нас утворився, досить багатенько його так є. Ми або можна заморозити, або можна перелити, ну, трішечки ще закип'ятити, перелити в баночку і закатати.
І потім взимку можна відкривати, просочувати тортик, буде дуже-дуже смачно, або просто зварити компот. До речі, дуже ароматні получились цукати, ну просто неймовірний аромат. Навіть коли в будинок занесла, поставила прогрівати, чоловік каже, ну вже точно запах Нового року. Такий цитрусовий, пряний, дуже-дуже смачний. Все, зараз вони трішечки стечуть і буду викладати сушити. Ось таким чином розклала я свої цукати. Подивіться, наскільки яскраво вони виглядають. Такі яскраві вони залишаться і після сушки. Получилось в мене рівно 5 лоточків. Ставлю на температуру десь 50-60 градусів і будуть сохнути. Потім подивимось, наскільки швидко вони висохнуть. І, до речі, хочу сказати, подивіться, сьогодні у нас 14 листопада. Яка погода? Ну просто неймовірна, гарна, сонячна. Хоча вночі був приморозок, такий гарний приморозок, бо все було біле. Але я ще сьогодні купила троянду, посаджу. Погода для листопада просто неймовірна. Ставлю сушити свої цукати. Ось такий в мене получився висушений кабак, тобто цукати з гарбуза або з кабака. Ну, висихали вони десь добу, але це не вони так довго сохли, а просто в цьому році в нас виключають освітлення, електроенергію, і тому, а вже ж цей час сушка не працювала, і тому вони так довго сохли. Вони залишаються ось такими досить еластичними, стали трішечки тоньше, ну, в 2 рази тоньше, але повністю сухі. Тобто, бачите, коли я розриваю скибочку, ніякої вологи немає і не залишається ні на пальцях, ні всередині також нема вологи. Як зберігаю? В будь-якій гарно закритій баночці, тобто або в скляній, або в пластиковій, можна навіть в пакетику з застібкою. Можна пересипати цукровою пудрою, щоб вони не злипалися. Можна навіть пересипати крохмалем, але я не люблю, мені здається, що буде відчуватися смак крохмалю. А так вони зберігаються в звичайному шкафу, там, де в нас знаходяться крупи. Зберігаються дуже гарно на протязі всього року. Навіть з минулого сезону в мене ще залишилось кілька штучок таких цукатів. Ось і все. Готуйте дуже просто, легко, відносно швидко і дуже смачно. В зимній період це дуже непогана заміна цукеркам, ну і взагалі просто як варіант використання кабака, гарбуза, який в нас завжди є на городі. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.